Всіх зі святом! 12 липня, Петра і Павла. А ми вчора попрацювали над нашими помідорчиками, томатиками. Пообрізали їм листя, попідв'язували. Ось такий ковёр під'яне, тоді приберемо. Краще нехай так, ніж стоїть ліс із одного бадилля. Все одно тут затіняйка. Черіки нав'язались, які будуть, не знаю. Хазяйка розсади дуже хвалила. Колись дочекаємося. І плодів. А це такий красивий підгірний. Не знаю, ніколи не вирощувала, він це чи не він. У кого такий є сорт. Чи він такий смугастий. Надо вообще в інтернеті подивитися, що розкаже інтернет. Наче китиці гарні.